Пішов у мене процес по ремонту маніту. Кардан я там поставив, трохи довго мучився, болти були покорежені, нарушені. Три часа майже ставив, навіть більше. Радіатор поставив, головку поставив, клапана вже виставив. Вже навіть завів, топливну прокачав. Дуже боявся за топливний насос, тяжело пружинка там ставилась одна. Я думав, що то нарушив. Оказується, все нормально, завівся. Газують і не газують. Заводив поки без вихлопних систем і впускних колекторів. Затяжка Г Б Ц дуже специфическа. Без технической літератури тут не обойдешься. Мені прислали цю документацію, і то я двадцять минут сидів, розбирався, щоб все зробити по уму. Кожний болтик намічав, поочередність тут кончена така. Іван Сусанін віддихає. Осталось мені тут водяну систему привести в порядок, кришечки різні позакривати, помпочки поставити. Датчик температури теж клеми подвалювались, надо другий, і туди краник будемо ставити. І з вихлопною системою трохи помучимося. І все. Майже все я тут уже підзібрав. Не подобається мені цей пластмасовий корпус термостата. Не подобається і все. І довго я промурижився за цим болтом, що обірваний там. Він закис намертво просто. Що я тільки не робив, і кончились мої оці еротичні фантазії. Поэтому я приварив шпильку сюди, обточив її, і я думаю, воно буде держатися. Чуть-чуть герметики, все буде готово. Прокладочку я нову вибив, як заводська. І будемо ще ставити помпочку. І мать на сьогодні хватить. Нікого нема, один я. Субота. Що поробиш? Помпочку я остановив. З болтом получилось все класно. Затянулась по усилию не хуже, чем всі остальні. Чуть-чуть слабше може. Прокладочку я тут по канту підрізав акуратненько. Люблю, щоб було акуратно. І все.